Достаток можливий у вашому житті лише тоді, це дуже простий лайфхак, коли ви допускаєте, що він можливий. Уявляєте? Коли ви вірите в нього і його приймаєте. Як буде достаток? Коли буде відкритість, буде довіра до Творця і самоцінність. Немає самоцінності, достатку бути не може, тому що будуть уроки, потрібно буде щось втрачати для переоцінки. Так що коли в людині є все, вона в зоні комфорту, вона чіпляється за речі і не здатна себе відчути, почути, обрати, обирає речі, обирає когось щось. Коли в людини забирають те щось, до чого вона прив'язується, людина автоматично залишається наодинці з собою. І потім відбувається дорогоцінне знайомство, переоцінка, духовний пошук, самопізнання. А так люди розвиваються і ростуть. Тому до духовного приходять через матеріальне, а достаток є побічним ефектом від виконання функції, самоцінності і життя в моменті тут і зараз. Це було корисно для вас? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте плюс, якщо так. Якщо ні, ставте мінус, не соромтеся, можете, звісно, обесцінювати. Репостніть це корисне відео, всіх обійняв.